Бажаю здоров'я.
Доброго дня. Е, Сьогодні приїхав підтримати мого е, друга, просто хорошу людину, керівника фірми Сігма.
Хочу звернутися словами подяки до своїх друзів, тих, хто працює і ті, хто створили компанію Sigma Mobile, бренд, який підтримує Збройні Сили України від самого початку, передає і допомагає отримати нашим військовим схожу техніку, телефони, планшети. Це неабияк допомагає в швидкості та в якості виконання наших завдань.
Дізнався про прикрий випадок, який стався з Sigma Mobile. На жаль, таке відбулось.
Н- Наволоч дня знищила його склад.
Хочемо виразити свої співчуття по приводу недавнього прильоту по складам і побажати швидшого відновлення і включення в роботу.
Ми користуємося цією продукцією з двадцять другого року. Майже єдиний варіант, який можна застосовувати у нас. Сподіваюсь, фірма зможе оговтатись та пережити цей складний період.
Фірма — це не скільки в тебе статків, не е, скільки в тебе ресурсів. Фірма — це люди. І я дуже вірю в те, що Олексій все відновить завдяки підтримці е, ск- е, тих е, людей, які довіряють українському бренду. І я дуже сильно пишаюся, тому що е, в Україні роблять дійсно якісні речі. Так що, Олексія, все буде добре.
Дякую, дякую, друже. Мені приємно.
Але ви не один раз ризикували і у вас не один раз виходило. Тому я бажаю, щоб цього разу у вас вийшло. Я хочу, щоб ви були завжди впевнені в тому, що такі обстріли нас не знищать, не зламають, вони нас розізлять. А коли ми злі, всі знають, що по Росії.
Слава Україні!